Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – модальні дієслова can, could та конструкція be able to, ability and possibility. Вживання цих модальних дієслів та конструкцій для здібностей та імовірності. Починаємо. Дивимося у табличку. Коли ми вживаємо can, could та be able to. Перше, коли говоримо про ймовірність чогось, possibility. Щось може статися. You can win this game. Ти можеш виграти цю гру. I can't come to the party. Я не можу прийти на вечірку або я не зможу прийти на вечірку. У мене немає такої можливості. Permission – дозвіл. You can't smoke here. Ти не можеш палити тут. Can I come in? Чи можна мені увійти? Перше – це заборона. Ми не дозволяємо комусь щось робити, а саме палити у цьому випадку. У другому ми питаємо дозволу. Третя ситуація. Requests – прохання, коли ми когось про щось просимо. Can you help me, please? Чи не могли б ви мені допомогти, будь ласка? Could you speak slowly? Чи не могли б ви говорити повільно? Could – це більш ввічливе звертання, ніж can. Далі ми також вживаємо дієслово can з дієсловами відчуття. Sense verbs. Can you hear that? Ти чуєш то? Ми навіть його і не перекладаємо у таких реченнях. I can't see him. Я не бачу його. І остання ситуація – це ability. Здібність, коли ми спроможні щось робити. Ми вміємо це робити. He can speak five languages. Він вміє розмовляти п'ятьма мовами. He is able to speak five languages. Він вміє розмовляти п'ятьма мовами. Бачимо, що коли ми говоримо про нашу здібність, ми можемо вживати як can, так і конструкцію be able to. Для ймовірності, дозволу або заборони, прохання та з дієсловами відчуття ми вживаємо тільки can або could. Далі, які форми має can та could, коли воно вживається? А воно вживається тільки у present та past, у теперішньому та минулому часі.
He can speak five languages. Він може розмовляти п'ятьма мовами. I could read at 4 years old. Я міг читати, коли мені було 4 роки. У першому реченні це у нас present, I can, я зараз можу це робити. У другому I could, це я у минулому міг це робити. Далі, як казати не можна. I'd like to can be with you. Мені подобається мати можливість бути із тобою. Не можна can вживати у формі інфінітива. I won't can be there. Я не зможу бути там. Не можна can вживати у future. I haven't can study. Я не зміг навчатися. Не можна can вживати у перфекті. Далі не можна вживати could for one past occasion. They could escape the fire. Вони змогли врятуватися від пожежі. Тобто, якщо ми кажемо, що комусь щось вдалося зробити одноразово, це була одна ситуація. Один раз хтось зміг щось зробити. Це не може вживатися з could. І це стосується тільки стверджувальних речень, плюсиків. У мінусах, якщо комусь щось не вдалося зробити один раз у якійсь конкретній ситуації, ми можемо вживати couldn't. They couldn't escape the fire. Їм не вдалося врятуватися від пожежі. Значить, для одноразової дії у минулому ми можемо вживати could у негативних заперечних реченнях, у мінусах, у плюсах для одноразової дії ми could вживати не можемо. Для цього у нас буде be able to. Ми сюди дійдемо. Далі, вживання be able to. Ми вживаємо be able to для всіх інших форм дієслова. All other verbs forms. Тобто, що це за інші форми дієслова? Це present perfect, це future, це інфінітив, герундій. От у цих ситуаціях ми вживаємо be able to. He is able to speak five languages. Він може розмовляти п'ятьма мовами. Тобто, у present ми можемо вживати як can, так і be able to, коли говоримо про те, що хтось щось вміє робити у теперішньому. Для минулого ми можемо вживати як could, так і be able to, коли говоримо, що хтось щось вмів робити. I was able to read at 4 years old. Я міг читати, коли мені було 4 роки.
Чим відрізняються can, could та be able to для present і past? Can, could – це більш розмовний варіант, be able to – це в нас офіційна мова у значенні можу і міг. Далі. I'd like to be able to be with you. Мені подобається мати можливість бути із тобою. У даному випадку це в нас інфінітив. Мати можливість, be able to – це інфінітив. I won't be able to be there. Я не зможу бути там. Це у нас future, майбутнє. Will плюс be able to. Тому що will, can, так, ми не кажемо я зможу. Ми кажемо will be able to або мінус won't be able to. I haven't been able to study. Я не зміг навчатися. Це у нас present perfect. Далі, для одноразової ситуації у минулому ми вживаємо або be able to, або managed to. Коли нам вдалося щось зробити один раз. І як ви бачите, для цієї ситуації ми be able to та managed to вживаємо як у плюсах, так і у мінусах, без різниці. They were able to escape. They managed to escape. Їм вдалося втекти. They weren't able to escape the fire. They didn't manage to escape the fire. Їм не вдалося врятуватися від пожежі. Значить, для одноразової дії у минулому у плюсах ми вживаємо тільки were able to або managed to. Для мінусів, коли говоримо про одноразову дію, ми можемо вживати як couldn't, так і weren't able to, так і didn't manage to. Є, табличку ми розглянули. Що у нас є? Далі йде те саме. Can, could вживається для ability, наші здібності, що ми вміємо робити. She could play the piano very well. Вона могла грати на піаніно дуже добре. Говоримо про здібність у минулому. Could. Children can't concentrate for long periods of time. Діти не можуть бути сконцентрованими протягом довгого періоду часу. Говоримо про відсутність здібності у теперішньому. Absence of ability. I can speak Chinese. Я можу розмовляти китайською.
Здібність у теперішньому. Possibility – ймовірність або можливість, навіть можливість, тому що ймовірність – це probability, а possibility – це можливість. Можливо, щось може статися, а можливо і не статися. Anyone can win this competition. All the participants are very good. Будь-хто може виграти це змагання. Всі учасники дуже гарні. Є можливість того, що будь-хто виграє це змагання. I can't come to the party next week. Я не зможу прийти на вечірку наступного тижня. До речі, дивіться, коли ми говоримо про майбутнє, ми можемо вживати як can, так і be able to. Ми можемо сказати I can come to the party next week, а можемо сказати I will be able to come to the party next week. Обидва варіанти будуть правильними. Так само мінус I can't come to the party next week. Я не зможу прийти на вечірку наступного тижня. Або I won't be able to come to the party next week. Значення одне і те саме. Далі також ми вживаємо can або could для permission. Комусь дозволити щось зробити або заборонити. І знову паління йде, це вже у нас було. You can't smoke in the house, but you can smoke on the terrace if you want. Ти не можеш палити в будинку, але ти можеш палити на терасі, якщо ти хочеш. Забороняємо, дозволяємо. We also use can to ask for permission. Також ми вживаємо can, коли питаємо дозволу. Can I come in? Чи можна мені увійти? Прохання. Requests. Ми вживаємо can та could у проханнях, коли просимо когось зробити щось. Can you help me? Чи не міг би ти мені допомогти? Could you speak more slowly, please? Не міг би ти говорити повільніше, будь ласка. З дієсловами відчуття. See, smell, hear, feel, taste. Verbs of perception. See, smell, hear, etc. are stative verbs and cannot be used in a continuous form. Instead, we use can. Ці дієслова є дієсловами не дії. Дієслова відчуття є дієсловами не дії, і ми не можемо їх вживати у continuous. Тому замість continuous ми вживаємо дієслово can. Ми не можемо казати "Are you hearing that?" Ти чуєш то? Замість цього ми кажемо "Can you hear that?"
I'm smelling gas. Я відчуваю на запах газ. Неправильний варіант. I can smell gas. Я відчуваю газ. Запах газу. Конструкція be able to. Вона подібна до can, і ми можемо вживати її замість can, коли говоримо про здібність. But be able to is more formal and is not as common. Це більш офіційно і не так часто зустрічається. Це те, про що я вам казала, що can – це більш розмовна, а be able to – офіційна. They are able to do the job faster than anyone else. Вони можуть виконувати роботу швидше, ніж хтось інший. But, але, знову але. Can only has present and past forms. Can, could. Can має тільки теперішню і минулу форми. Це can для present, could для past. For all other verb forms, infinitive, gerund, present perfect, etc., we should use be able to. Для всіх інших форм, інфінітива, герундія, перфекта, ми вживаємо be able to. I'd like to can visit her more often. Я б хотів би мати можливість відвідувати її частіше. Неправильно так казати. To can, can в формі інфінітива не вживається. Ми маємо вживати тут конструкцію be able to. I'd like to be able to visit her more often. Я би хотів мати можливість відвідувати її частіше. To infinitive. I don't like loud music in pubs. I like being able to talk with my friends. Ing form. Я не люблю гучну музику у пабах. Я люблю мати можливість говорити зі своїми друзями. Being – це в нас герундій. Will we be able to talk to the singer after the concert? Infinitive. Чи будемо ми мати можливість поговорити зі співаком після концерту? Тут у нас інфінітив без частки to, тому що вживається після will. Говоримо про майбутнє, future. I haven't been able to study for the exam. Present perfect. Я не мав можливості навчатися для іспиту, готуватися до іспиту. Теперішній доконаний час. Далі, останній в нас? Ні. Can, could versus be able to. Can, could проти be able to. Ми вживаємо can та be able to to talk about general ability in the present. Ми вживаємо дієслово can та конструкцію be able to, коли говоримо про здібність взагалі у теперішньому часі. Що ми вміємо робити у теперішньому? She can speak five languages. Вона вміє розмовляти п'ятьма мовами. Це вже було у нас. She is able to speak five languages. Вона вміє розмовляти п'ятьма мовами. Суть одна й та сама, але це в нас більш розмовний варіант, це офіційний.
Так само ми можемо вживати для здібностей загальних у минулому як could, так і be able to. Be у нас буде або was, або were. My son could walk when he was 11 months old. Мій син міг ходити, коли йому було 11 місяців. Говоримо про здібність у минулому. І те ж саме передаємо за допомогою be able to. My son was able to walk when he was 11 months old. Розмовна, офіційна версія. І знову but. If we want to say that someone did something in a specific situation, we must use was, were able to, or managed to plus infinitive. Для одноразової ситуації у стверджувальному реченні, коли комусь щось вдалося зробити в певній ситуації, ми вживаємо тільки конструкцію be able to у минулому або managed to плюс інфінітив. There was a fire, but all the workers could escape. Неправильно так казати, тому що це була одноразова ситуація, а could для одноразової ситуації, коли комусь щось вдалося зробити, це у нас стверджувальне речення, не вживається. Замість нього ми вживаємо інші конструкції. Правильно казати there was a fire, but all the workers were able to escape або managed to escape. Його так і можна перекладати. Вдалося комусь щось зробити. Замість змогли – вдалося. Їм вдалося це зробити. He didn't have an address, but he could find the place. У нього не було адреси, але він зміг, йому вдалося знайти місце. Неправильно. He didn't have an address, but he was able to find the place. But he managed to find the place. Оце буде правильно. У нього адреси не було, але йому вдалося знайти місце. У негативних реченнях ми можемо вживати обидва варіанти – both could and be able to. It was very dark, and they couldn't find the exit. Було дуже темно, і їм не вдалося знайти вихід. It was very dark, and they weren't able to find the exit. Також можна сказати, and they didn't manage to find the exit. Також буде правильно. Є, теорію ми розглянули, переходимо до практики. Exercises. Choose the correct form of can, could, be able to, affirmative or negative, плюсики або мінуси. Use a form of be able to only if a form of can or could is not possible. Значить, ми будемо з вами вживати can, could, be able to для плюсиків та мінусів, але be able to ми будемо вживати тільки тоді, коли can або could неможливо вжити.
Перше. Can you read this for me? Чи не міг би ти прочитати це для мене? I see without my glasses. Я не бачу без моїх окулярів. Пам'ятаємо, що з дієсловами відчуття, stative verbs, ми вживаємо can або could. I can't see without my glasses. Друге. I've never speak Spanish as well as my brother. Я ніколи не міг говорити іспанською так добре, як мій брат. Звертаємо увагу на часову форму. Це у нас present perfect. Have never. А у перфекті вживається тільки конструкція be able to. І у перфекті вона має форму being able to. Третє. After 2 years in China, I speak quite fluently now. Після 2 років у Китаї я можу говорити достатньо вільно, ну, китайською. Ми можемо вживати як I am able to, так і I can, тому що говоримо про здібність у теперішньому. Але нам сказали вживати be able to тільки тоді, коли can і could неможливо вживати. А у цьому реченні можливо I can. Четверте. I hate understand my French neighbors. Я ненавиджу не мати можливості або не вміти розуміти своїх французьких сусідів. Пам'ятаємо, що після hate наступне дієслово завжди вживається у ролі герундія. А герундій у нас утворюється за допомогою конструкції be able to. Я ненавиджу не мати можливості або не вміти. I hate not being able to understand. П'яте. When he was 40, he speaks six languages. Коли йому було 40, він вміг розмовляти шістьма мовами. У даному випадку ми можемо вживати як can, точніше could, так і was able to, тому що ми говоримо про здібність у минулому. Але так як could у нас можливий варіант, то ми його і обираємо. Тому що так нам наказали робити у завданні. Шосте. After 6 hours climbing, we reach the top of the mountain. Після 6 годин збирання, після того, як ми 6 годин збиралися на гору, нам вдалося досягти вершини гори. Нам вдалося щось зробити. Це була одноразова дія у конкретній ситуації у минулому. Пам'ятаємо, що для цього, коли нам вдалося щось зробити один раз, і це у нас плюсик, тому що вдалося, ми вживаємо тільки were able to. У мінусах можна і couldn't, і weren't able to, і managed to, але у плюсах тільки were able to або was able to.
Сьоме. When I was a child, I used to stand on my head. Коли я був дитиною, я міг стояти на голові. Чудова дитина. Спортивна чи акробатична. Значить, used to – це у нас інфінітив, тому що після to ми вживаємо дієслово у формі інфінітива. А у формі герундія, інфінітива і так далі ми вживаємо конструкцію be able to. Восьме. Yesterday I lost my keys and I looked for them everywhere, but I find them. Вчора я загубив ключі і я шукав їх повсюди. Або всюди. Але мені не вдалося знайти їх. Це також одноразова дія у минулому. Але це мінус. А у мінусі ми можемо вживати як couldn't, так і wasn't able to. Тому беремо couldn't, як нам було вказано у завданні. Дев'яте. Sally wasn't at home, but I contact her at her office. Салі не було вдома, але мені вдалося зв'язатися з нею у її офісі. Знову одноразова ситуація у минулому, комусь вдалося щось зробити. Це у нас плюсик, тому ми обираємо тільки was able to. Десяте. If you tell him your problem, he might help you. Якщо ти розповіси йому про свою проблему, можливо, він тобі допоможе. Це у нас ймовірність. Не ймовірність, а можливість. Не знаю, чому я її завжди називаю ймовірність. He might. Might – це вже у нас модальне дієслово, а після модального дієслова не може йти іще одне модальне дієслово. Тому вживаємо конструкцію be able to. He might be able to help you. Перевіряємо. Є 10 з 10, 100%. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Я думаю, що ви все вже зрозуміли. Якщо ні, то перегляньте іще раз пояснення. І вправа 3, тут треба буде писати. Пропишете. Не лініться. На цьому я з вами прощаюся. Давайте поглянемо нашу наступну тему, щоб ви знали, на що вам чекати, що на вас чекає наступного разу. Це також будуть модальні дієслова, але have to, must, should. Obligation, prohibition, necessity, advice. Будемо говорити про зобов'язання, заборону, необхідність та пораду. І все це ми будемо передавати за допомогою have to, must, should. На цьому вже я точно з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!